Таке тісто покривається пухирцями вже під час розкатування. А уявіть, якими вийдуть смачними з цього тіста пиріжечки. Я одразу замішую подвійну порцію, і у мене тут один кілограм та сто грамів борошна. До борошна додаю дві чайні ложки солі і чотири чайні ложки цукру. Також знадобиться одна чайна ложка соди, додаємо її і перемішуємо всі сухі інгредієнти, а далі вливаємо теплий кефір. Кефіру знадобиться вісімсот мілілітрів. Тісто можна замісити як руками, так і кухонною машиною. В процесі замішування додаємо сорок мілілітрів олії. Тісто виходить гладеньким, еластичним та слегка липкуватим. І йому обов'язково треба дати відпочити хоча б годинку. А в ідеалі краще зробити тісто увечері, прибрати у холодильник, а на ранок вже готувати пиріжки. Начинку можна зробити як солону, так і солодку. У мене сьогодні були пиріжки з картоплею та печінкою, і також готувала солоденькі з сиром. Сформовані пиріжки обов'язково прокатую скалкою і відправляю смажитись на розігріту сковорідку. Пиріжечки миттєво покриваються пухирцями, в них тоненьке тісто та багато начинки, все як я люблю. І з цієї кількості тіста в мене вийшла ось така кількість пиріжечків.